Добрий вечір, шановне панство. Тепер хочу ще вам розказати, що зловили ми з дружиною втікача. Ось дана нутрія. Якщо хто дивиться мої канали, то десь місяць назад він мені втік. І до пори до часу було все добре. Аж після вчора він взяв мені і прогриз одного трубопровід, там, де пластмасову трубку, по якій йде вода, він мені її перегриз, і я вирішив його зловити. Дана нутрія мене виручала з одної сторони, бо біля клітки я кидав їсти нутріям, і там вічно падало щось, то він, дана нутрія, то все підбирала, все чисто там. Коротше, в принципі, таким маленьким господаром, помічником мені був. Аж поки не почав зробити мені збитки. От. І тепер в клітці буде на моїх кормах сидіти. В принципі, як він там був, я йому окремо кинув гранула десь 300 грам, то тих 300 грам протягом тижня так і не з'їдав. Так що, якщо нутрія має достатньо різних вибір кормів, а там в мене і яблук достатньо на землі було в пластмасових ящиках, і картопля, і морква була, і бурячки, то він собі вибирав, і трава, яку я заготовлював на ранок нутріям, то дана нутрія мала собі вибір. Ну, але тепер вже зловив і маю чистий спокій, ну, але кусок шланга треба буде міняти, щоб завтра поміняю, щоб запустити далі воду для нутрій. Хоча в даний момент дуже мало п'ють води нутрії, бо багато даю яблук, бачите, вон яблука є, картоплю малу, очистки картоплі, ну і різних відходів. І того, що є, зелена трава ще є, і того, що є, то нутріям вистачає. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.